Це тільки владна історія чи на рівні опозиції так само? Чи є якась політична сила, можливо, з перспективою взяти владу колись в майбутньому, яка не уникає слова Росія?
Так. Так вже вийшло, що, чесно кажучи, з опозицією, в принципі, було легше співпрацювати ці 3,5 роки. Вони приходили на наші панельні дискусії. Це партії, в яких нема майбутнього, насправді, або майже нема ніякого майбутнього. Але, тим не менш, в Ізраїлі дуже імпотентна опозиція. От просто приймаємо це як факт, виносимо це за дужки і продовжуємо розмову. Опозиція в Ізраїлі, хотілося б, щоб для Нетаньяху була якась адекватна альтернатива. Почекаємо. Так от, ті, хто були опозицією впродовж цих 3,5 років, вони більше співпрацювали і більш активно виступали доволі відкрито з антиросійськими заявами. В основному це те, що в ізраїльському контексті називається ліві партії, але не тільки.